Всім привіт! Я вітаю вас на своєму каналі Rozpatlane Sonce. І це моє нове відео про книги, які я читаю зараз. Отже, почнемо з книг, які я активно читаю. Зазвичай я читаю декілька книг одразу. Чомусь я довго не можу читати одну якусь історію, і мені подобається переключатися на інші сюжети, тому я зазвичай активно одночасно читаю 2-3 книги. І зараз перша книга, яку я читаю, це Тес Геррітсен «Хірург». Це детектив про жінку-детектива Ріццолі. Коли я почала читати, я зрозуміла, що колись я починала дивитися серіал по серії цих книг. Я прочитала десь, майже пів книги, і мені подобається, цікаво, чим закінчиться. І це серія книг, їх багато, я не знаю, скільки точно, але подивимось, коли я дочитаю першу, я зрозумію, чи хочу я читати далі. Наступна книга, яку я читаю активно, і я її прочитала на 60%, це «Двір срібного полум`я» Сара Мас. Остання, п'ята, заключна частина циклу «Двір шипів і троянд». Мені подобається, я хочу дочитати її і зробити відеоогляд на весь цикл, можливо, трошки там поспойлерить, але мені здається, коли читаєш таку повну серію з 5 книжок, то тут можна вже зняти окреме відео. Далі підуть книги, які у мене початі, але не дочитані, і я до них рідко повертаюсь, але все ще продовжую читати. Це Ніл Гейман «Скандинавська міфологія». Тут залишилось зовсім трошки, вона в принципі невелика, і вона складається з коротеньких міфів. Тому я інколи її беру, прочитую один-два міфи і відкладаю на потім. Мені подобається, я в принципі дуже люблю скандинавську міфологію, тому саме звернула увагу на цей твір Ніла Геймана, і він заслуговує на увагу, це так містично і атмосферно, Скандинавія, боги, Тор, Локі, я люблю всю цю історію ще з Марвела. Ніл Гейман, я так розумію, зібрав інформацію з усіх першоджерел, і не тільки яку зміг, і створив цю збірку міфів, і кого цікавить скандинавська міфологія, мені здається, це прямо те, що треба.
А далі в нас Террі Пратчетт «Право на чари». Це третя книга, яку написав Террі Пратчетт в серії книг про дискосвіт. В минулому відео я розповідала про книгу з іншого підциклу «Химерне сяйво», з підциклу про Рінсвінда, а це підцикл про відьом. «Право на чари» – історія про першу жінку-чарівницю і про те, як вона, мабуть, відвоювала своє власне право на чари. Я прочитала десь третину і читаю досить повільно, чомусь концентровано Террі Пратчетта я не можу читати, мені треба відволікатись на щось інше. Але історія дійсно цікава, і я заінтригована, що ж там буде далі. Наступна книга – це «Дюна». Вона дуже велика і об'ємна. Я її, тут дві в мене закладинки, я її почала читати вже в другий раз, і вона, чесно кажучи, мені йде дуже-дуже важко. Я знаю, що, в принципі, вона написана Френком Гербертом так досить специфічно, складно мені для прочитання, бо я знаю, деякі читають її вже не вперше і дуже в захваті вона просто поглинається ними, то я прям пробираюсь крізь сторінки. Вона цікава, вона класна, але я не можу читати її швидко і без перестанку. Мені потрібні перерви. Ось, сподіваюсь, я її все ж таки дочитаю і потім подивлюсь ще раз фільм і перейду до другої частини. І остання книга, яку я трошки підчитую, це «Гаррі Поттер і філософський камінь» Джоан Ролінг в цьому прекрасному ілюстрованому виданні. Я мріяла про ці книги і, звичайно, я читала Гаррі Поттера дуже багато разів. На жаль, я читала його ще російською, і це моє перше прочитання в українському варіанті. Я дочитала до того моменту, коли Гаррі попадає вперше на алею Діагон і купує свої шкільні всі речі. Ілюстрації тут просто нереальні, вони дуже гарні, дуже атмосферні, і я потроху просто гортаю книгу, читаю її, дивлюсь ілюстрації, і мені здається, це Це витвір мистецтва 100%, і я дуже щаслива, що в мене є ця книга, і просто обожнюю, обожнюю Гаррі Поттера і обожнюю, обожнюю ці книги. Отже, аж стільки книжок я читаю одночасно, 2 активно і ще 4 так дуже пасивно час від часу. Діліться в коментарях тим, що ви читаєте зараз. Мені буде цікаво подивитись і, можливо, щось собі запримітити на майбутнє. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал Rozpatlane Sonce та до нових зустрічей в наступному відео. Па-па!